Кладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш? Прикольно, мені мені подобається. Це цікаво. Ну, дивись, я просто інакша людина чуть, -чуть. мені подобається процес, мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажу, бачить її посмішку і так далі. Бо коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч, да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну а сам момент того, як ти як чоловік просто проявляєшся по ухажуванні до Дівчини. Я, наприклад, в кафе намагаюся платити там не тільки за дівчину, а ще і за друзів, і так далі. Для мене це показник, того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Для людей, звісно, яких грошей не дуже багато. І ну, давай, давай скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто немає потреб на це, немає запросу на це, і вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там, якусь дівчину, якої є запроси, я зараз не кажу, красиву чи не красиву. Всюди є красиві люди. Просто от люди так влаштовані, от Людині, отака от уровня норми. Так що ви готові і вам подобається подобається вкладувати, я не кажу, треба вкладати, просто подобається. Піло мені подобається сам процес. Цього всього, ухажування для мене це дуже гарно виглядає. По-джентільменськи може якийсь там невимерший динозавр, там джентльмен. Тобто я не вкрай не держу на цьому ніяку користь, нічого нічого не подрозуміває, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від а, процесу, і ну, для мене це дуже гарно виглядає. Поним? Я думаю, що зараз буде дуже багато хейтових коментарів про цю всю історію, що там каблучара може чи щось таке. Ну для мене це норм. Мені мені приємно. Раз а два розуміння, що я чоловік, я завжди себе почуваю. Сильніше і вище, ніж жінка, завжди в именно, в такому э, фізичному ментальному плані. Я до холостий, якщо ж.